Доброго ранку, шановні глядачі. Розпочинаємо новий інформаційний день 21 жовтня разом із Першим Подільським. Володимир Зеленський призначив засідання РНБО щодо ситуації із МСЕК та оформленням фальшивих інвалідностей. Любитель дорослого відео за участю дітей постане перед судом на Хмельниччині впродовж 5 хвилин. Про це та інше детальніше. Харківщина під постійними обстрілами ворога. 20 жовтня після обіду Росія завдала авіаудару по селу Новоплатонівка Борівської громади. Керована бомба влучила у приватний будинок, спричинивши пожежу та руйнування. У момент удару в оселі перебувало літнє подружжя. 71-річний чоловік та 72-річна жінка загинули на місці події. Також вчора близько 22-ї години під ударами ворожих керованих авіабомб опинилися житлові квартали та цивільна інфраструктура Харкова. Вибухами пошкоджено лінії електропередач, багатоквартирні будинки, гаражі, АЗС, приватні домоволодіння та автомобілі. Внаслідок авіаудару постраждало щонайменше 13 осіб. Президент Володимир Зеленський призначив засідання РНБО щодо ситуації із МСЕК та оформленням фальшивих інвалідностей. Генпрокурор Андрій Костін ініціював створення робочої групи щодо ситуації з МСЕК також і заявив, що службове розслідування було розпочато одразу ж, як тільки ця інформація з'явилася у медіа. Воно стосується не лише хмельницьких прокурорів, а й всіх органів прокуратури, всіх рівнів, включно із Офісом Генерального прокурора. За словами Костіна, на сьогодні встановлено, що 61 прокурор органів прокуратури Хмельниччини має інвалідність. 80% із них, а саме 50 осіб, отримали інвалідність до початку повномасштабного вторгнення. Дунаєвецька громада в скорботі. До лав небесного війська доєднався молодший сержант Денис Миколайович Заєць, 1994 року народження. Захисник загинув внаслідок ворожого артилерійського обстрілу 14 жовтня 2024 року в районі населеного пункту Максимільянівка Донецької області. Відважний воїн був командиром безпілотних авіаційних комплексів. Вірний військовій присязі віддав найцінніше за батьківщину. Сьогодні відбудеться прощання та проведення героя в останню земну дорогу. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна слава герою. Любитель дорослого відео за участю дітей постане перед судом. У вересні 42-річного хмельничанина затримали біля будівлі одного із правоохоронних органів міста при спробі сфотографувати приміщення на планшет. При перевірці гаджету було виявлено відеозаписи, а саме дитячу порнографію. Відео такого ж характеру знайшли і на ноутбуці обвинуваченого. За його словами, він скачував файли у мережі інтернет для власного використання. Прокурором окружної прокуратури міста Хмельницького до суду направлено обвинувальний акт.
В обласному центрі вихідними горіла приватна майстерня. На вулиці Героїв Маріуполя виникла пожежа підсобного приміщення приватної майстерні. Вогонь розповсюдився площею 30 квадратних метрів. Вогнеборці першого державного пожежного рятувального загону швидко приборкали стихію, не допустивши поширення полум'я всією будівлею. Нещасних випадків на місці події не було, причина займання встановлюється. Вихідними сталося ДТП за участі двох вантажівок МАН. До ліквідації наслідків долучилися ДСНСівці. ДТП сталося 19 жовтня о 13:31 на автодорозі Стрий-Ізварине поблизу села Русанівці Хмельницького району. В результаті автопригоди травмувався 45-річний пасажир, який був затиснутий у понівеченій вантажівці. Рятувальники деблокували потерпілого чоловіка та передали його медикам. Паралельно відімкнули клеми акумуляторів, аби не допустити займання транспортних засобів. Причини і обставини події з'ясовують правоохоронці. Наразі це все, про що встигаю розповісти впродовж дня. На вас чекає актуальна та перевірена інформація у випусках «5 хвилин на головне» та у соціальних мережах Першого Подільського. Вдалого початку робочого тижня та до зустрічі в етері.